Ці українські скарби доводять: нашим музеям є чим здивувати світ.
Перший артефакт – житло з кісток мамонтів із Межиріччя. Йому майже 15 тисяч років, і це одне з найдавніших добре збережених помешкань, побудовані доісторичною людиною. Одна з таких осель експонується у Києві в Національному науково-природничому музеї.
А поруч знайшли карту місцевості, вибиту на бивні мамонта, яку вважають однією з найдавніших відомих мап, створених Homo sapiens. Її створили мисливці приблизно 15 тисяч років тому. На кістці видно лінії русла річки та умовні позначки.
Наступний артефакт – найменша у світі книга «Мікрокобзар», який зберігається в музеї мікромініатюр Миколи Сядристого. Її розмір всього 0,6 мм, 12 сторінок із віршами та малюнками, зшитих павутинкою. А про світові пам'ятки дивіться два попередні випуски.
Останній скарб – Пересопницьке Євангеліє. Рукопис 16 століття, створений вручну на пергаменті і написаний староукраїнською мовою. Його називають духовним серцем України. Саме на ньому складають присягу президенти. Фіть і ділись з другом своїми знаннями.